Хоч в серці прірва та пусте. Ми Богу дякуємо за те, що ми живі і ми здорові. А значить, будуть миті нові. My dear daughter. Та вибачте мене. Я не злюсь. А щоб не плакать, я сміюсь.
Я витру сльози очі нафарбую, ніхто ще не дізнався, як сумую. Я посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна така. Щоранку по шматках себе збираю, а по ночах твій номер набираю. Та я навчилась добре рятувати себе сама. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Червоним кольором малюю губи, і все одно давно, що скажуть люди, коли усе всередині болить, красива завжди. Щоранку нові рани зашиваю, живу наповну, бо я правду маю, щаслива бути супереч усьому на цій землі. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не Соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, биль маскую поранену душу, сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, трачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу, сміхом лікую.
Дорогі друзі, сьогодні гарний настрій і незабутні емоції вам дарували актори естрадного театру «Антракт». В ролі неперевершеної Проні Галина Тютюнник. Подруги Проні Зоряна Колісник і Марина Мусієнко. Друзі Свирида Петровича Артем Писюра та Андрій Асташов, він же Іво Бобул. Наша турботлива медсестра Ірина Григоренко. Тато і мама Проні Інна Мосійчук та Володимир Костюк. Химка Світлана Замицька. Тоня Секлети Галя Світлана Гаврилко. Секлета Лимариха Інна Мойса. Викладач пансіону, він же Степан і Клавдія Петрівна Віталій Волошин.
Бабуся і він же фотограф Валерій Чухрай. Подруги Секлети Надія Гаркава та Валентина Кирпич. І, звичайно, послушниця Миронія Марина Гапон.
Ну і, звичайно, шановні друзі, режисер-постановник вистави, він же Свирид Петрович Голохвастов, Олександр Горбатко.
Дорогі друзі, сьогоднішня вистава, як і всі заходи відділу культури, благодійна. Вона проходила на підтримку сорок третьої окремої механізованої бригади, яка знаходиться на Куп'янському напрямку, а також на підтримку друга нашої театральної родини Дмитра Лаптія, героя кліпу «Переможемо». Цій людині присвячена пісня «Невразливий». Цей чоловік від початку повномасштабного вторгнення і по сьогодні продовжує захищати нашу Україну, як і всі Збройні Сили України. Давайте їм поаплодуємо. Слава Україні! Безумовно, я хочу подякувати кожному актору, кожному учаснику, який сьогодні знаходиться на сцені, який взяв участь у цій виставі. В цій виставі майже усі директори закладів культури та мистецьких закладів нашої громади. Мої друзі, просто талановиті люди, ентузіасти. Всі вони разом зі мною об'єднані надією у мирне майбутнє.
Дякую громадській організації «Об'єднані надії», яка завжди підтримує усі авторські проекти Карлівського міського будинку культури. Персонально Роману Шестопалу подяка. Якби не ваша підтримка, не відбулася б ні перша, ні друга, ні тим більше третя вистава. Я дякую звукорежисеру Микола Дугар. Я дякую костюмеру Лариса Шуряк. Золоті не тільки руки, золота душа, будь ласка, виходьте сюди. Я дякую музейникам, я дякую кожному структурному підрозділу відділу культури Карлівської міської ради. Я дякую кожному з вас, хто знайшов час, знайшов можливість а, віддячити нашим захисникам гривнею. До речі, зібрана сума вісімнадцять тисяч двісті сорок п'ять гривень. Вони, звичайно, підуть на підтримку сорок третьої механізованої окремої бригади. І традиційно ця вистава «За двома зайцями», вона, фінальний акорд її, це пісня «Невразливий», присвячена Дмитру Лаптію. Нехай Янгол-охоронець збереже кожного нашого захисника.
Для нього невидимий страх, для нього безцінний подих, для нього ні кроку назад, для нього майбутнє сьогодні, він може пробачити все, та пам'ять не дасть забути, душі його біль мине, лиш він благородний і лютий.